Слава Україні! Мої вітання на каналі Мінітрактор точка у а. З вами Володимир. Ми на майданчику нашому в місті Вінниця. Трактори в наявності Соліс, Шифенги, Оріони, Донфенги, Ловоли п'ятсот четверті. І покажу вам залишок тракторів після поступлення і акційних тракторів. Залишився цікавий трактор Kubota K B двадцять дві тисячі п'ятий, сьомий рік випуску, двадцять кінських сил. Вартість відразу озвучу сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Kubota B п'ятдесят два на чотирнадцять кінських сил. Вартість п'ять тисяч триста умовних одиниць. От таких два трактори з попереднього контейнеру залишилися. Ще відверто скажу, два або три трактори на ремонті, заміна сальників і деякі інші моменти, які по-, по-, потребували ремонту і нашої уваги. По акційних тракторах L один двісті двадцять п'ять. Особливість, може ви вже зустрічали, що тут можна міняти місцями сидіння з кермом і мати трактор, який буде рухатися задом, оскільки тут реверс наперед. Ну, наскільки це необхідно, важко сказати. Рідко зустрічається така необхідність, ну, але така комплектація в цьому тракторі є. шість тисяч п'ятсот умовних одиниць цей трактор з ґрунтофрезою в комплекті. двісті двадцять п'ять без ґрунтофрези п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Цікавий трактор, один вже забрали, один ще залишився <laughs> сидінням від автобуса. L один сто дев'яносто п'ять ціною п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Цікава, цікава модель, в хорошому технічному стані, візуально так, є зауваження, але технічно повністю справний. Кому, власне, бюджет не дозволяє купити трактор більше шести, це доволі цікава пропозиція. Так що можете звертатися, приїхати, протестити, переконатися в повній справності цього трактора і його придбати. От L G G L двісті сорок один. Відмінний стан.
Але з попередніх поступлень, як я і казав, ми на них опускаємо ціну. сім дев'ятсот п'ятдесят ціна цього трактора з ґрунтофрезою. Як на джі ел двісті сорок один теж ціна є доволі привабливою. Так, це не є дешево, але враховуючи, що в комплекті фреза метр сорок або метр п'ятдесят, метр п'ятдесят в цьому випадку, це є, м, сам трактор менше семи тисяч. Ну, якби більш-менш адекватні гроші. От такий залишок тракторів на майданчику, він невеликий, але скажу, що очікуємо на кінець вже грудня місяця новий контейнер. Там буде доволі багато цікавих тракторів, власне, з серії джі ел від двадцяти одної до тридцяти кінських сил. Тому, хто цікавиться тракторами джі ел серії, реально буде з чого, з чого вибрати хороший тракторець. Вони будуть теж з фрезами, огляд поступлення прямо з контейнера, який є звичний вже для нас, ми обов'язково зробимо. От, а ще постараюся зробити огляд трактора ка бе двадцять окремо. На жаль, ґрунтофреза без ножів, але ножі вже на січень місяць теж пливе ще один контейнер. Будуть оригінальні японські. Зможете дозамовити, враховуючи, власне, вартість початкова була сім вісімсот, з огляду, що немає ножів. Є деякі зауваження по шасі, маються на увазі візуальні, десь є трішки іржі, то ми опустили ціну до семи з половиною тисяч за ка бе двадцять. Телефонуйте, звертайтеся, приїжджайте на наш майданчик. Так, напевно, вибирати трактор, на наш погляд, буде більш правильно, приїхавши, оцінивши, попробувавши. По телефону техніку продавати, звичайно, можна, але техніка, яка була у вжитку, вже більше потребує, звичайно, уваги, щоб не було потім непорозумінь. Приїхавши, самі побачите, оціните, в якому вона стані. До побачення, до нових зустрічей на каналі Мінітрактор точка у а.